Привіт! Ти на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро. І сьогодні я хочу тобі розповісти про колесо смаків. Що це таке, як з ним працювати і для чого його зробили. Перше кавове колесо було створене в 1995 році компанією Specialty Coffee Association для того, щоб структурувати роботу q-грейдерів по всьому всесвіту. Якщо ти не знаєш, хто такі q-грейдери, люди, котрі незалежно оцінюють каву і визначають, яка ж саме кава являється specialty. До наших років колесо дійшло вже в переробленому варіанті, бо в 2017 році Specialty Coffee Association разом з компанією World Coffee Research зробили другу інтерпретацію колеса смаків. І зараз воно виглядає ось так. Дане колесо виглядає як діаграма, котра складається з трьох кол – внутрішнє, середнє та зовнішнє. Кожне з цих кол складено в групи, підгрупи та чіткі дескриптори. Що таке дескриптор? Це є одиниця опису смаку та аромату в каві. Дуже часто тобі здається, що це все вигадки кавових професіоналів. Але ні, вони дійсно існують. Для того, щоб відчути дескриптори в каві, треба дотримуватися двох пунктів. Ну, по-перше, треба вживати правильно зварену каву, а по-друге, треба мати достатньо великий смако-ароматичний досвід. Давай розберемось, як на практиці використовувати колесо смаків. Під час дегустації кави ми повинні оцінювати смакові та ароматичні властивості. Цим нам якраз допоможе дана діаграма. Починаємо ми з внутрішнього кола. Якщо ти не можеш определитися одразу, до якої групи відноситься смак та аромат, котрий ти відчуваєш, уяви колір. Саме через це колесо смаків пофарбовано різними кольорами. Відштовхуючись від того, ти зможеш зрозуміти, який колір відноситься до якої групи. Можливо, ти одразу зможеш перейти від групи до підгрупи, тому що кожна з груп смаків нараховує собі від 2 до 5 підгруп. Коли ти вже дійшов до підгрупи, ти повинен зрозуміти, чи чітко ти відчуваєш той чи інший дескриптор, котрий відноситься до цієї підгрупи. Може статися таке, що той дескриптор, котрий ти відчуваєш, може не знаходитися в кавовому колесі. Ну, наприклад, є такий дескриптор, як яблуко. Він знаходиться в підгрупі інші фрукти, група фруктовий. Але кава може нагадувати тобі червоне або жовте яблуко. Тому можна віднести саме цей дескриптор до групи інші фрукти, тому що в неї вже є дескриптор яблука. Також це може працювати з таким дескриптором, як горіхи кешю.
Горіхи кешю відносяться до горіхової групи. Все ж логічно, але, на жаль, для них просто не вистачило місця у колесо смаків, і саме такий дескриптор і є дуже-дуже рідким для смаку в каві. Або ще є такий момент з дескриптором мед. Є загальне розуміння, що таке мед, але ми знаємо, що в нашому житті є такі приклади, як мед акації, гречаний мед, липовий мед та мед з різнотрав'я. Усі ці смаки можна віднести до дескриптору мед. Підгрупа коричневий цукор, група солодкі. Як ти вже міг зрозуміти, кава – це дуже складний продукт, котрий має в собі дуже багато різних смаків та ароматів. І для того, щоб більш краще їх відчувати, я раджу тобі аналізувати все те, що ти їсиш, все те, що ти споживаєш, не просто тому, що тобі це хочеться або смачно, не смачно, а розкладати кожен фрукт та продукт на основні характеристики. Запам'ятати кислотність, запам'ятати солодкість, гірчинку, тільність, післясмак. І під час споживання кави частіше звертатися до колесу смаків для того, щоб практикувати вміння аналізувати каву. Не забувай: подобайка, дзвоник, коментар, підписка. Під цим відео у нас є посилання на наш Instagram, Telegram. До речі, в ньому ми пишемо багато різної інформації про каву, тож підписуйся та слідкуй за новинами. Пиши свої коментарі. Сподіваюсь, що це відео тобі було корисне, а якщо я не дуже багато розкрив цю тему, то напиши, що саме ти хотів би ще почути про колесо смаків та дескриптори. А від себе заварюй, насолоджуйся та кайфуй.